200 собак та 30 котів утримують в комунальному підприємстві «Ласка» у Луцьку. Цього року у родини прилаштували 53 тварини, сказала керівниця Оксана Богданюк. У які сім'ї потрапляють тваринки, які тут умови і хто приносить собак та котів у притулок, зараз розповім розлогіше. Кішка на кличку Масяня із Маріуполя.
Оце ця кішка.
Керівниця «Ласки» Оксана Богданюк каже, власники заборонили їй прилаштовувати кицю у родину, адже пообіцяли приїхати і забрати тваринку. Усього за час повномасштабної війни працівники луцького комунального підприємства «Ласка» взяли на перетримку 60 тварин із тимчасово окупованих територій.
Евакуювали волонтери з Київщини, з Бородянки, з Ірпіня. Вони в нас проживали по півроку і більше. І були власницькі тварини, коли люди евакуювалися і забирали з собою тварин. І з Харкова була в нас мопс, така довго жила, і з Київщини, і з Донеччини. Географія насправді дуже широка.
Ось це білка і батон.
Ти хороший, хороший. Тільки не сварися. Батон був прилаштований з нашого підприємства в 19-му році маленьким цуценям. Він потрапив в хорошу родину, йому багато приділяли часу, але коли почалася війна, власник його мобілізований і не має кому утримувати і доглядати за такою великою собакою, тому він попросив нас про тимчасову перетримку. Коли власник приходить у відпустку, він обов'язково провідує свого батона, і це для батона тяжкі душевні муки. Він так стресує після того, як власник вже йде. А сусідка батона потрапила під поїзд, і там була вимушена ампутація лапи, бо фактично та лапа трималася на сухожиллях. І ми сподіваємося, що знайдеться родина, яка її захоче взяти до себе.
Шукають родини й для трьох котів і двох собак із ампутованими лапами. Ці тварини живуть тут переважно у вольєрах, каже Оксана Богданюк.
В деяких районах збільшилася кількість тварин, в деяких районах міста, в деяких зменшилася.
Варвара Ящук і Єлизавета Чеканьова підгодовують котів у центрі міста. У Луцьку чимало безпритульних собак, кажуть студентки.
Особливо біля мусорників, там дуже багато цих їжі, і хоча вони так можуть вижити. І я проти тої стерилізації.
Я з Львівської області, з міста, і, чесно, дуже часто. І в дворах дуже багато. Тут менше тварин, чим в мене було в місті в дворах.
Працівники комунального підприємства «Ласка» відловлюють тварин на вулицях Луцької тергромади, привозять їх на територію підприємства саме для стерилізації. Крім цього, собак кліпсують вушними бирками, розповіла Суспільному фельдшерка «Ласки» Мирослава Субіцька. Фахівчиня показує тваринок в операційній.
Попадаються такі тварини, які потребують оперативного втручання, окрім стерилізації.
Це видалення пухлини, ампутації, видалення ока. Також потрапляють тварини після результату жорстокого поводження, такі як потрапляння в капкан, постріли від куль рани. Дивимося, який результат тої чи іншої травми. Якщо це травма така, яка несумісна вже, щоб зберегти ту саму кінцівку, тоді ампутації або складають лапу.
Протягом 2024 року до поліції надійшло 20 заяв від громадян щодо жорстокого поводження з тваринами. У результаті до адміністративної відповідальності притягнули семеро волинян, ще одну людину до кримінальної відповідальності. Це орієнтовно така ж кількість порушників, як і у попередні 2 роки. Така відповідь надійшла від Головного управління Нацполіції Волині на офіційний запит Суспільного.
Українське законодавство, конкретніше Цивільний кодекс, а ще більш конкретніше стаття 180, передбачає, що власницькі тварини – відповідальність власників. Отже, якщо людина далі не в стані утримувати тварину з тих чи інших причин, вона повинна потурбуватися про те, щоб знайти їй нову родину.
Керівниця комунального підприємства Оксана Богданюк каже, після закінчення післяопераційної перетримки тварин повертають на місце відлову. Усі собаки і коти у ласці вакциновані від сказу. Яка кількість безпритульних тварин у місті, такий підрахунок не проводився не лише у Луцьку, але й в інших містах країни, сказала директорка Луцького комунального підприємства. Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.